To be healed. And I don't want to move on, you know. This heart of mine is occupied, and I am saving a seat for you. Not if but when you come around. I'm used to getting my way around. Memory on a screen. I am waking up from a dream to be here. And I don't want to move on, you know. It just won't do it without you here. So now I'm saving a seat for you. I see our future in our mind. Oh, baby, I know you would be surprised. Memory on a screen. I am waking up from a dream.
Привіт-привіт усім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Плаття-терапія. Сьогодні у нас з вами буде жилет та штани без викрійки з дуже красивим вирізом. Це комплект на осінь, який ви зможете шити без паперової викрійки відразу на тканині. Жилет виконаний з трикотажного полотна з назвою «Французький трикотаж». Має розрізи по боковим швам та він майже до коліна, але ви можете його зробити або довшим, або коротшим. Має також нагрудну виточку і дуже-дуже легкий в обробці. Дуже легкий в обробці. Його можна носити як з паском, так і без, виконувати, в принципі, з будь-якого еластичного матеріалу. Друзі, отже, хочу, щоб ви мене почули, що штани виконані з еластичного матеріалу. Якщо ви плануєте шити з костюмованої тканини, то зверніть увагу на інші уроки, які є на каналі. Отже, штани вкорочені, завужені донизу. Тут у нас є пояс відрізний з гумкою на талії. Це дуже зручно, такі штани комфортні надзвичайно, є невеличкі закріпки на поясі ми робимо для того, щоб резиночка не перекручувалась. І по спинці на задніх половинах зроблені виточки, оскільки хоч це і трикотаж, але він потребує виточок для кращої посадки по фігурі. Розхід тканини тут не дуже великий, але, звісно, що буде залежати від вашого розміру. Слухайте мене уважно, я вам всім бажаю гарного перегляду, ще зверну увагу на обробку. На каналі є, до речі, окреме відео по обробці, тут підшито в потайну, тобто вручну потайними стібками, щоб з лиця не видно було швів. Також жилеточка виконана надзвичайно охайно, нема ніякої обтачки, нічого, це просто підгибка вручну, і там була ще підклеєчка за допомогою клейової паутинки. Тобто обробка проста, але надзвичайно охайна. Можна під цей жилет вдягати будь-що, це може бути і лонг, і сорочечка, що завгодно. Тож я вам всім бажаю надзвичайно гарного перегляду, гарного настрою, незважаючи ні на що, і щоб у вас все було добре. Тут просто пряма строчка зверху, ось таке виконання було. Дуже охайно все ми запрасовуємо, щоб пройма виглядала гарно. І також є нагрудна виточка. Без неї ніяк, тому що це у нас трикотаж, але він не супереластичний, тобто він має еластан, але не супереластан, ви мене зрозуміли. Тож починаємо кроїти. Ще раз повторюсь, що матеріал обирайте еластичний, трикотажний. Всі знають, що таке французький трикотаж або джерсі. Я зрізаю кромку, тому що вона нерівна і трошки стягує полотно. Спочатку буду викроювати жилет. Прибавки складають до об'ємів грудей та до об'ємів стегон п'ятнадцять сантиметрів. Тобто до ваших об'ємів додаємо п'ятнадцять сантиметрів і відрізаємо тканину по ширині. По довжині тут було рівно метр. Складаємо тканину так, щоб пілочка, поки що вона в нас не розрізана навпіл, була ширша від спинки на сім сантиметрів. І довжину спинки я зрізаю рівно на висоту вашої нагрудної виточки. Далі розберемося. Спочатку ми викроюємо спинку. Ми викроюємо зверху вниз. Спочатку це ширина плеч по спинці, тут я беру сорок сантиметрів, ширина горловини сім сантиметрів, поглиблюю на чотири. І ось таким чином вимальовуємо ми, знімаємо висоту в пройми, в моєму випадку це двадцять два сантиметри, ви ж знімаєте свій замір. Все робимо те, що й завжди, і від пройми вниз по трапеції я проводжу лінію. Друзі, це зробити дуже легко, на каналі є урок «Базова основа», от все те саме ми повторюємо тільки відразу на тканині. Якщо вам це зашвидко і цей урок для вас зашвидкий, то дуже розжований урок, скажімо так, детальний є на каналі. Тепер спинку повністю переносимо ось сюди, де пілочки. Так? Зверніть увагу, що пілочки у нас ширші, і поки що по контуру я все вирізаю. Взагалі нічого складного, правда ж? Ви можете взяти свою якусь стару кофтину, жилет, і якщо вам складно рахувати щось, то просто можете по контуру зробити по ній. Від пройми вниз до розрізів тридцять-тридцять п'ять сантиметрів і ставимо відмітку. На пілочках зрізаю висоту плеча сантиметр і поглиблюю горловину, щоб по діагоналі було двадцять п'ять сантиметрів. Ось таким чином кутики округляємо, щоб не були гострі. Пройму ми збільшуємо, тобто не збільшуємо, а поглиблюємо і малюємо вашу нагрудну виточку. Це все показано в уроці базової основи, тому що нагрудна виточка – це ваша мірочка. В мене нагрудна виточка в цьому костюмчику була чотири сантиметри, тобто невелика зовсім. Цього достатньо для трикотажної тканини. Тепер ми з вами викроюємо штани. Для штанів я взяла довжину сто шість сантиметрів і тринадцять сантиметрів відразу відрізаю на пояс. Це по висоті, ширину потім підкоригуємо по ширині поясу штанів. Прибавка до об'єму стегон складає тридцять п'ять сантиметрів для ось цього трикотажу. Чому така прибавка? Кожного разу ви мене запитуєте. Друзі, у вас є, окрім об'єму стегон, дві ноги, і вони мають об'єм, там, де ваші ляшечки, так? Там, де ваші бедра. І якщо ви знімете об'єм двох ніг, то це більше, ніж ваш об'єм стегон. Отже, зняли висоту сидіння. В моєму випадку це було тридцять сім сантиметрів. З одної сторони чотирнадцять сантиметрів, ось тут, відрізаємо для попи, так? Ось таким чином. З другої сторони чотири сантиметри випад на шов сидіння для переду. Цю е, частину, яка у вас вийшла, розділяємо до два. Оце я зараз проводжу боковий шов штанів. Боковий, боковий. Щоб вам було зрозуміло, що ми робимо, так? Тепер по боковому шву там треба забрати по два сантиметри, поглиблюємо спереду п'ять сантиметрів, по боковому шву чотири, і отут начебто як виточка по два сантиметри. Далі, коли я буду різати, ви все побачите. І також на каналі є безкоштовний урок, базова основа штанів, все можна зробити точно так само. Від лінії паху вниз сорок сантиметрів, і тут на задніх половинках по сім сантиметрів ми завужуємо, а на передніх по шість. Це трошки нижче, ніж коліно. Випад оцей у нас на попу іде стандартний для дорослих, от саме для такої тканини. Це ось задня половинка, я вже починаю оформляти. Малюю виточку, розділили оце число вниз п'ятнадцять сантиметрів і товщина виточки два сантиметри. Внизу проводжу рівні лінії донизу, ще по два сантиметри завужую. І ось таким чином це внутрішній шов, а це ось боковий шов задніх половин.
Все показую дуже швидко. Якщо ви, вам це швидко і ви хочете більш детальний урок, то все це давно було показано на каналі. Все це, все це є, друзі. Тепер передня половина. Завуження там іде по шість сантиметрів на колінцях і також по два сантиметри внизу. Це поки що від ось коліно, так? І від коліна вниз. Ось проводжуємо лінії і там теж завужуємо на два сантиметри. Для таких от штанів вкорочених це дуже така вдала досить модель. Оформлюємо боковий шов. І ще тут у нас не вирізаний ось цей випад для переду, так, де у нас пах. Тут чотири сантиметри, піднімаємося вверх, і там от ми зрізали висоту чотири сантиметри, оскільки попереду є животик. Підрівнюємо бочки нашої викрійки і перевіряємо, що внутрішній шов і боковий сходились. Звісно, що передня половина в нас з вами менша по ширині, ніж задня. Притуляємо методом авторського притуляння, щоб пояс зійшовся, і викроїмо його. Тобто пояс відповідає лінії талії штанів. Оформлюємо е, виточки. Тепер зшивання коротко і дуже швидко. Оформлюємо виточки, зшиваємо плечі. Так? Потім за допомогою клеєвої паутинки все підклеюємо і зшиваємо. Оформлюємо вирізи. Ось тут, так, зшиваємо чітко до там, де буде розріз, а потім оформлюємо. На каналі, до речі, є окреме відео по обробці низу будь-якого виробу. Все це, все це є. Друзі, переглядайте уроки, будь ласочка. Бо ви не любите дивитися довгі відео, ви не любите дивитися старі відео, але ж все ж таки, якщо хочемо навчитися, то е, треба це все повторювати щоразу. Також оформлюємо низ і пришиваємо кишені. Прораховуємо зараз пояс до штанів. І ось так от ми зшиваємо штанці, кожну штанину окремо. Ось так стулили, прорахували ось тут пояс і відрізали пояс, всередину вставили гумку. Гумку не забувайте пропарити, тому що може дати усадку. На каналі є окреме відео повністю про пояс. Напишіть пояс, плаття-терапія. Або ж в описі під відео я залишу для вас підказки по всім урокам, які я ось тут згадую, і кому це дуже швидко, і він хоче більш детальне пояснення, ви все знайдете в описі під відео. Друзі, на цьому слові бувайте здорові! Я маю надію, що ви багато таких костюмчиків пошиєте і для себе, і дівчатка шиють на продаж з різних тканин абсолютно. Бувайте здорові, всім пока!